Ох, як я обожнюю ці міські бібліотеки. Це одна з найбільших бібліотек в нашому регіоні. Вона просто надзвичайно велика. Тут є приватні кімнати, де можна орендувати для різних конференцій чи, чи для будь-яких своїх потреб. Тут можна не тільки випозичити книги, але й можна їх купити. Є маленька крамничка, де книги п'ятдесят центів, максимум два долари. Сьогодні ми прийшли на дитячі заняття, які проводяться кожного понеділка, середи і четверга. Також є дитяча кімната, де можна читати в тиші книги для дітей. Вона відокремлена і також є декілька іграшок для дітей. Мені подобається дуже оцей куток з великими вікнами, де можна в тиші посидіти, попити кави, поки твоя дитина грається лего. Насолоджуватися таким красивим виглядом з вікна. Це ідеальне місце як і для дорослих, так і для діток. Також тут приходять мами, дітки яких на домашньому навчанні. Якщо ви додивилися до кінця, не забудьте підписатися на мій канал.